Привіт, це я. Я вже е, другу добу в лісі, і я собі дав установку. Я приїхав на три-чотири доби сюди. три-чотири дні і ночі. Просто щоб мої мізки відпочили. В общем, я буду говорити суржиком, бо мені важко корчить себе україномовного дуже сильно. Я приїхав просто відпочити. Я не бухаю, я не курю. Я абсолютно сам. За вашою спиною е, ліс. Покажу. Давайте покажу. А за моєю спиною старий Дніпро. Серйозна розмова, давайте я вам розкажу. Е, е, що я хочу сказати, що крутить мене е, піти воювати. Але не так воювати. Е, вбивати когось я не буду абсолютно. Я не хочу. Я проти. Е, телефонував мені мій е, друг дитинства. Ми знаємо один одного з шести років. Він воює. У нього четверо дітей. Четверо. Він може абсолютно спокійно піти додому і сидіти їсти галушки. Але він зараз в Бахмуті. І він каже, я не можу кинути пацанів. Я говорю, чуєш, а страшно? Він каже, страшно, дуже страшно. Не боїться тільки дурак. Він мене знає дуже добре, він знає, що я не сцикун, не боягуз. Каже, ти пішов би, от просто провірити себе. Пам'ятаєш, як ти ходив до е, місцевого авторитету? У нас є в місті авторитет, ну, типа, був колись бандитом, зараз наче ні. Але була в нас конфліктна ситуація, він колись щось написав на мене. Мені трошки було стрьомно ходити по вулицям. І декілька тижнів я як був як загнане, загнане мишеня, а потім я йому написав, психонув, написав йому, чуєш, давай зустрінемося і поговоримо, як мужик з мужиком. Мужчина з мужчиною. Ми зустрілись, поговорили, він каже, ти дуже добре це зробив, дуже сміливий хід, неочікуваний навіть. Ми з ним поговорили, потисли один одному руки. Кожен залишився при своєму, при своєму мненні, але, але ми хоч поговорили, ми, ми не кидалися какашками один на одного з-за угла в інтернеті.
І після цього я зрозумів, що це, це було зовсім недавно. І я зрозумів, що ну, в мене було таке полегшення, і я зрозумів, що треба йти туди, де страшно. Я читаю книги з сьомого класу. І коли більше, коли менше. Я прочитав нещодавно одну книгу. Автор Уолш, не пам'ятаю ім'я. Названа, назва книги «Розмови з Богом». Там є три частини, але я прочитав тільки одну частину, першу. Ну, мені вистачило. Я не релігійна людина, я, але я віруючий, треба розуміти, що е, я розумію, я вірю в Творця, я вірю в е, міроздання, в Всесвіт, в Бога, але я не вірю в релігію. Я не, не вірю в, в Писаннях дуже багато брехні, в Писаннях дуже багато програмування людини на е, різні дії. Так от, там написано, що війни е, завжди були, є і будуть. І якщо страшно, то треба туди піти, сходити. Я не буду нікого вбивати, я не хочу нікого вбивати. Тому що життя священне. І що, забираючи чиєсь життя, ти вкорачуєш своє. Ти робиш собі непоправний, непоправну шкоду, непоправний гріх, за яку будеш відповідати обов'язково. Дуже тяжко. Цей друг мені розказав, той, що друг дитинства, щоб я... Каже, ти бачив фільм дев'ятнадцять сімнадцять? Кажу, ні. А бачив фільм «По соображенням совісті»? Я говорю, так. Там розказується про солдата, який виносив, який відмовився по релігійним своїм віруванням, вподобанням, чи як це сказати, брати в руки зброю. Але він допомагав виносити ранених, поранених з поля бою, чим дуже допомагав своїм товаришам. От. В принципі, я можу так само. Мене просто давно крутить піти, приймати участь у воєнних діях. Крутить не через те, щоб там скоріш перемогти, чи... Це не від нас залежить, насправді. Як казав колись один генерал, е- ісход війни не залежить від кількості і якості солдатів. Ісход війни завжди вирішується за столом перемовин. Завжди. Але війни були завжди і будуть, і є. Тому що так придуманий світ. Б'ються всі. Мошки, комашки, мурашки, людішки. Завжди. Завжди.
Так влаштований світ. І я подумав, що щоб стати, проработати себе, проработати свою душу, потрібно іти туди, де страшно. До речі, є така книга, так і називається «Іди туди, де страшно». Я не пам'ятаю автора, я її навіть не читав, але сама назва дуже крута. «Іди туди, де страшно». Мені завжди страшно було получати в пику. І потім я почав ходити на бокс. Я психонув і почав ходити на бокс. Почав получати в пику. Я зрозумів, що це не так вже і страшно. А пізніше я зрозумів, що це взагалі не страшно. Просто получаєш в пику. Зараз у мене от синяк. Це я не получив пику, я, мене вкусила бджола. Мені також завжди, завжди було страшно, коли страшно, якщо мене вкусить бджола, що буде? Але потім пізніше батько мій завів пасіку. І зараз я просто сам собі іноді сажу бджолу, або батько мені садить, щоб вона мене вкусила. Ця бджола вкусила так, не спеціально. Було боляче, особливо боляче на другий день, коли воно розпухає, зараз третій день. Особливо в світі цьому нема нічого страшного. Просто треба це зрозуміти, переступити через себе і прийняти. І коли людина проходить через страх, людина прорабатує свою душу. Людина стає сильнішою. Душа стає сильнішою. Жити без страху це, на, на, це дуже круто. Коли ти пройшов страх, коли ти нічого не боїшся, це дуже круто. Так що крутить мене піти послужить. Дуже крутить. Єдине, що мене смущає, це син. Я маю сина, йому сім років. Його звати Устим. І мені шкода, що я його менше бачитиму. Хоча ми розлучені, в принципі, з жінкою, з дружиною. Я і так бачу не часто. Я просто знаю, знаю про енергію, що е, батько і син, взагалі батько зі своїми дітьми должен якомога, з маленькими дітьми, якомога частіше бачитись. Чим чаще, тим більше, тим краще. Тому що енергія батьків, вона дуже позитивно впливає на світогляд, на формування душі, на формування людини як такої. І я тільки через це ще й досі до цих пір не пішов в воєнкомат. Це все, що я хотів сказати. Дуже дякую, що дослухали до кінця. Не знаю, що буде далі, але здогадуюсь. <laughs> Я пішов. Пока.